Вітаю вас, шановні колеги, слухачі курсів підвищення кваліфікації Харківської академії неперервної освіти. Тема нашого заняття – методика розвитку особистості засобами мистецтва в умовах дистанційного та змішаного навчання. Ми з вами зараз переходимо до практичної частини нашого заняття. І так, я пропоную вам, наприклад, взяти тему День театру, оскільки ми розглядаємо гуртки художньо-естетичного напрямку. Всі гуртки художньо-естетичного напрямку, танцювальні гуртки, театральні гуртки, музичні, вокальні, всі ці гуртки мають свою специфіку роботи на сцені. Тому я пропоную обрати тему нашого заняття, наприклад, День театру. Для цього заняття необхідно розподілити таким чином цю тему, наприклад, на декілька підтем. Оскільки ми з вами працюємо у дистанційному форматі, то ми маємо таку можливість. Тож для початку розгляду такої тематики ми з вами пропонуємо нашим вихованцям переглянути фотографії відомих театрів нашої країни. І також по цим театрам провести віртуальну екскурсію. Ну, от, наприклад, я вам пропоную зараз і розпочати, наприклад, з Одеського національного театру опери та балету. І ви дітям розповідаєте, що це Національний театр опери та балету, який розташований у місті Одеса, і пропонуєте дітям віртуальну екскурсію. Тобто спочатку, як розташований театр, на якому місті, а потім оглядову екскурсію пропонуєте в самому театрі. І розповідаєте особливості цього театру, його репертуарний план і так далі. Потім я вам пропоную ознайомити дітей, наприклад, з театром наприклад, Львівським національним театром імені Соломії Крушельницької. Також проводити з дітьми віртуальну екскурсію. І ще можете ознайомити ваших вихованців з іншими театрами, наприклад, з Харківським національним театром опери та балету імені Миколи Лисенка, наприклад, з Київським національним театром опери та балету імені Тараса Григоровича Шевченка, і також проводити по цим театрам віртуальні екскурсії. Для кращого запам'ятовування з даної теми, для кращого засвоєння матеріалу ви пропонуєте вашим вихованцям створити власні презентації. І на наступне заняття ваші вихованці кожен створює презентацію про ці театри. Це можуть бути не тільки театри опери та балету, це можуть бути драматичні театри, наприклад, у Харкові театр імені Тараса Григоровича Шевченко, драматичний театр Квітки Основ'яненко і так далі. Але окрім того, що діти будуть створювати власні презентації, ви можете об'єднати ваших гуртківців одним спільним завданням. І ваші гуртківці можуть створити одну презентацію на весь колектив. Як це створюється? Ви пропонуєте вашим вихованцям зробити загальну презентацію, наприклад, на Google диску. У всіх є електронна пошта, є у всіх доступ до Google диску. Ви берете, обираєте тему, ну, в даному випадку в нас Міжнародний день театру, і створюєте перший слайд. А далі надаєте посилання вашим гуртківцям, наприклад, через ваш чат, і кожен гуртківець долучається до цієї презентації і створює по одному слайду. Я вам демонструю так, як зробили в нашому колективі наші вихованці. І так, другий слайд, третій слайд, четвертий слайд, п'ятий слайд, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Тобто у ці всі слайди може створювати як одна дитина, так і, наприклад, по декілька вихованців. Вони можуть об'єднатися по два, три вихованця, і ви будете мати таку загальну презентацію вашого гуртка. Підсилити тему заняття ви можете, наприклад, театральні колективи можуть створити відеоролик до цього заходу. Ну, це можуть бути міні-сценки театральні, може бути якась постанова, якась вистава, може бути хвилин на 20, може бути хвилин на 5. Це в залежності від керівника гуртка, який хоче продемонструвати якісь певні тематичні спрямування до цього заходу. Отаким чином ви можете в дистанційному форматі розглянути любу тему. Я вам запропонувала День театру, а ви можете створити такі ж самі проекти до різноманітних свят. Наприклад, до Всесвітнього дня музики, який відбувається 1 жовтня щороку, наприклад, до Міжнародного дня танцю і так далі. Я вам зараз пропоную переглянути ще один невеличкий проєкт, щоб ви змогли ну, просто переглянути, що це може бути. Ну, наприклад, є таке свято в нас День вишиванки. Ось у дистанційному форматі ви презентуєте вихованцям дану розробку. Наприклад, про костюм, про вишивку, про традиції. Все це ви розповідаєте і демонструєте у вигляді презентації. Про орнаменти та їх значення і так далі. Орнаменти української вишивки, практична та захисна функція одягу, орнаменти української вишиванки. І далі розповідаєте про вишиванку регіонів. От, наприклад, слобожанська сорочка, чим вона відрізняється від інших, от як вона створюється.
І далі вишиванки різних видів. От. Для підсилення вашого заходу з тематики Дня вишиванки ви, наприклад, можете <clears throat> створювати відеопроекти. Я вам пропоную зараз переглянути один із таких відеопроєктів.
Вишиванка є символом краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом української нації. Вишита сорочка символізує сімейні цінності, пам'ять роду, вірність і любов. Сьогодні День вишиванки не національне свято, а всесвітнє. День вишиванки – свято, покликане сприяти єдності й процвітанню українського народу. Відзначається в третій четвер травня.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину. Як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні, про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишивані. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду й обніму я свою матусю.
Вишиванку одягну на щастя, як захист та святий оберіг. Нехай не застануть в дорозі напасті, нехай не вдарять хвилі злі, і чарівна та вишиванка нехай мене захистить від бід. Той візерунок, що дозрів зранку, з тим узором зберігає мене він.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узорі квіти, що були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, що були щасливі доні і синочки. Рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали. Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну країну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, в вишиванці завжди модно і красиво.
Усе навколо завмирає, коли вдягаю вишиванку, лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку. Коли вдягаю вишиванку, немов в любові признаюся, своїй країні ніжно і палко вдягну і Господу молюся. За мир та спокій в Україні, щоб вишивані візерунки у долю кожної родини внесли приємні подарунки. З Днем вишиванки!
Ось таким чином ви можете створювати різноманітні проекти в дистанційному форматі. Цей проект, який ви щойно переглянули, підготували вихованці закладу, які знаходяться не тільки в місті Харкові, а й за його межами. Це і Харківська область, це і Польща, це і різні куточки нашої України, наприклад, Полтавська область, Кіровоградська область і так далі. Ви можете створювати проекти абсолютно на різну тематику. Я вам зараз пропоную переглянути ще один проєкт, але я хочу наголосити на тому, що участь у цих проєктах важлива не тільки для дітей вашого гуртка, а й ще, щоб ви долучали батьків ваших вихованців, бо вони з великим задоволенням також хочуть взяти участь у ваших заходах. І тому не ігноруйте, будь ласка, ні в жодному разі не ігноруйте, коли ваші батьки вам пропонують свою допомогу. І я з великим задоволенням хочу ще вам запропонувати один проєкт, в якому і взяли участь батьки вихованців разом з вихованцями.
Вітаю вас з Новим роком! Це Україна, незламний Харків.
Вітання з Кіровоградської області, міста Світловодськ. З Новим роком! Бажаю мирного неба і щоб музика була у серці.
Поздравляем всех с наступающим Новым годом от нашей семьи. Желаем счастья, любви, радости, победы, здоровья и мирного неба.
Всех с Новым годом!
Привіт усім із Харкова! Вітаємо всіх учасників нашого музичного гуртка і Аллу Вікторівну з Новим роком! Всього вам найкращого!
З Новим роком!
Вітаю всіх з Новим роком! Вітання прийшло з Харківщини від Микити Данилова. Бажаю в цьому 2024 році мирного неба над головою та щастя, щоб не було сльоз в вашій родині і щоб закінчилась війна.
Хочу всіх привітати із міста, яке по праву вважається найріздвянішим містом Європи, а саме з Праги. Хочу побажати всім гарних новорічних свят, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб ви були щасливі, щоб ви провели новий рік у колі сім'ї, щоб ніякі негаразди до вас не дійшли. Як кажуть чехи, щасливого та веселого Різдва!
Вітаємо з Новим роком! Бажаємо щастя та здоров'я!
І мирного неба над головою.
Вітання шлемо з Польщі.
Місто Познань.
Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю всім здоров'я, терпіння, мудрості, гармонії, благополуччя, достатку, здійснення мрій. Вітання шлю з Центру дитячої та юнацької творчості номер 3 Харківської міської ради. І зичу всім вам, щоб цей новий рік 2024 став переможним для всієї нашої країни. З Новим роком! Ви також можете всі ці моменти проговорити вашому колективі і створити власні відеопроекти на тематику, яка вам цікава. Всі ми з вами зараз працюємо в дистанційному форматі, але оскільки наші вихованці навчаються в гуртках художньо-естетичного напрямку, всі звикли до виступів, всі звикли до сцени, всі хочуть отримати свою долю оплесків і проявити себе як виконавця, показати свій артистизм, набуті вміння та навички. Отож, для таких видів, для таких заходів необхідно включати не тільки дистанційну форму навчання, а і змішану. Ну, наприклад, всі ми з дітьми працюємо дистанційно, але у нас є певні заходи, до яких долучають всіх вихованців та педагогічних працівників центрів дитячої та юнацької творчості. Це можуть бути такі свята та заходи, як День працівника освіти, Новий рік, День козацтва, такі і різні напрямки різних заходів. А ще ви можете зі своїми вихованцями створювати свої власні заходи у безпечних місцях. От, наприклад, я вам зараз пропоную переглянути, як, наприклад, я своїх вихованців залучаю до такого виду діяльності. Ми з вихованцями напрацьовуємо певний репертуар, це і класичні твори, це і народні твори, це і сучасні твори, естрадні, дитячий репертуар і так і далі. І ми з моїми вихованцями виходимо до наших діточок, які навчаються в метрошколі, і створюємо їм концертно-розважальні програми. Серед таких програм були тематичні спрямування до Нового року, до Дня козацтва, до Дня захисників України. Були розважально-ігрові програми. То я вам зараз пропоную переглянути декілька виступів.
І в пошуках тепла. Засніжені, не прийде зима. Гей, цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, дірі-дон-дірі. Зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін.
Они работают.
Таким чином, я з моїми вихованцями виходимо на так звану малу сцену і розважаємо водночас школярів молодшого шкільного віку, які навчаються в метрошколі, а діти, гуртківці, мають можливості проявити свої напрацювання, свої здібності і не відвикати від сцени. Це дуже важливо. Шановні колеги, ви всі дуже творчі, ви всі креативні, ви всі активні. Тому я закликаю вас, розвивайте свої здібності, розвивайте творчі здібності ваших вихованців. Ви всі талановиті, разом ви сила. Я бажаю вам всім наснаги, натхнення, здійснення ваших задумів, творчих злетів і досягнення мети. І, звісно, від щирого серця я всім нам бажаю мирного неба над головою. З вами була Алла Жога. До нових зустрічей!